І я хотів би вам дещо запропонувати. Як щодо того, щоб обміняти все, що у вас є, будинок, машину, усі ваші заощадження, на пару кросівок чи на цю стару книгу. То ви погоджуєтесь? Ні, ні, я не обміняв би.
Não, não, não trocaria não.
Ні, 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 ніхто не обміняв.
Nenhum, nenhum trocaria.
А якщо я скажу вам, що це взуття коштує майже два мільйони доларів? два мільйони?
Por dez milhões?
Ні, я залишу собі своє майно.
Meus bens?
Ця стара книга, про яку я згадував, коштує тридцять мільйонів доларів. Насправді ця книга шістнадцятого століття. Вона містить тексти та малюнки Леонардо да Вінчі. Вона була придбана за дуже великі гроші. Ці кросівки були продані у дві тисячі двадцять першому році. Насправді це прототип відомого бренду, і його придбали за більш ніж один мільйон вісімсот тисяч доларів. Подивіться, вони ще й не гарні. Я повторю пропозицію, яку зробив на початку. Як щодо того, щоб обміняти усе, що ви маєте, на якусь з цих речей?
Bom, nesse caso sim.
Добре, у такому разі так.
De repente, seria bem bom.
Було б непогано обміняти.
Ah, pelo valor trocaria.
Дивлячись на вартість, обміняв би, обміняв би, обміняв би.
Trocaria. Eu trocaria. Eu posso comprar várias casas em todo lugar do Brasil.
Я можу купити кілька будинків по всій Бразилії, обміняла б.
Trocaria.
Бо я нічого не маю. Тепер вирішити стало легко. О, люди! Якби ви знали, що насправді цінне, ви б не витрачали час на пошуки задоволення у швидкоплинному. Ви б обміняли все, що маєте, на вічне. На жаль, це покоління все більше втрачає розуміння того, що насправді є дорогоцінним. Бог.
Deus.
Отже,
Eita, me pegou agora. Deus, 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 Deus.
Бог, Бог, Бог. Спасіння, прощення.
Salvação, perdão.
Тік-ток. Моє життя.
Minha vida.
Царство Небесне подібне ще до захованого в полі скарбу, що людина, знайшовши, ховає його, і з радості з того йде та й усе, що має, продає
O reino dos céus é semelhante a um tesouro escondido no campo, que um homem achou e escondeu. E transbordante de alegria, ele vai e vende tudo quanto tem e compra aquele campo.
та купує те поле.
У всьому світі люди витрачають багато часу та роблять величезні вкладення у обладнання та дослідження, які допоможуть їм знайти заховані скарби, але знаходять здебільшого непотрібні речі. Та навіть так вони не перестають шукати, бо вірять, що одного разу знайдуть те, що так шукають. А ось їх реакція, коли вони знаходять щось цінне. О, мій Боже, це монета! Хто знайде скарб Царства Небесного, той отримає незрівнянно більшу насолоду. У притчі Господь Ісус описує радість, яку отримують люди, які знаходять небесне багатство. Той, хто хоче Царства Божого, повинен бути готовий віддати усе, що має, щоб насолодитися скарбом, який знаходиться на цьому полі. Так, Святий Дух – єдина інвестиція, яка гарантує справжнє щастя. Він гарантує вічність через спасіння нашої душі. Ви коли-небудь уявляли собі, що значить увійти до Царства Небесного? Чи жити повною славою, яка зберігається для тих, хто віддав всього себе? Скарб на всю вічність. Хочете знайти його? Дотримуйтесь карти, даної Богом, Його Слова. Тут усі координати. Вам потрібно заволодіти цим багатством. Цей скарб прихований від світу, але не від щирих і смиренних.
Eu encontrei o sentido que eu tanto procurei na minha vida toda.
Я знайшла сенс життя, який шукала все своє життя.
Eu nunca tinha experimentado algo parecido.
Я ніколи не відчував нічого подібного у своєму житті.
Hoje o Espírito Santo é o meu tesouro, o tesouro que eu encontrei.
Сьогодні Святий Дух – мій скарб, скарб, який я знайшла.
Eu me arrependo de não ter buscado o Espírito Santo antes.
Я шкодую, що не шукав Святого Духа раніше.
Se eu soubesse que tesouro é esse, né?
Якби я тільки знав, що то за скарб. Відчуваєте ви бажання чи ні, шукайте, поки не знайдете. Маєте ви бажання чи ні, звільніться від усього, ким ви є і що маєте, щоб мати все, що Бог приготував для вас. Не обманюйтесь скарбами цього світу, адже вони швидкоплинні, краса минає, машина іржавіє, гроші закінчуються. Яке значення все це матиме, якщо ви залишитеся тут? А ваша душа? Ви вирішуєте заволодіти вічним життям чи продовжувати чіплятися за порожнє та нещасливе життя у цьому світі. Дотримуйтесь цієї карти, і ви побачите, що знайдений вами скарб був вартий витрачених зусиль.